тридцять один факт порушення виборчого законодавства зафіксували правоохоронці. Причому одинадцять повідомлень, що надійшли до Нацполіції, стосувалися рознесення на дільниці коробок нібито з обідом для комісії. Народні депутати та представники штабів кандидатів наперебій говорили про те, що в коробках з наклейками в кольорах одного з кандидатів члени комісії отримували не лише їжу.
Смачної вам роботи, приємного апетиту. Дивіться, в кольорах Микитася. Коробки по всіх дільницях.
Зафіксовано занесення на дільниці близько двадцяти коробок, в яких була їжа для членів Д В К і на яких характерна наліпка з кольорами провладного кандидата. І є інформація від членів Д В К, що разом з їжею заносилися протоколи, підготовлені зразки протоколів, які мають бути заповнені членами Д В К.
Втім, за словами правоохоронців, протоколів чи чогось схожого на них вони в коробках з пайками не знайшли.
Коробки перевіряли, значить, одинадцять фактів, там їжа знаходиться. На коробках написана різна там інформація, написано «смачного, приємної роботи», «смачного вам».
В кольорах.
Да, ну, таке. Крім їжі, там нічого не знайшли.
Між тим, фіксацію фактів дочасного заповнення протоколів підрахунку голосів на дільницях підтвердили спостерігачі «Опори». Вони висловили з цього приводу занепокоєння. Це порушення, хоча й не впливає на хід голосування, але в подальшому може вплинути на результати волевиявлення.
Зараз по кільком фактам наші спостерігачі повідомили правоохоронні органи, відповідно, що члени комісії заповнюють протоколи про підрахунок голосів, мотивуючи це тим, що вони хочуть раніше закінчити підрахунок, хоча закон встановлює чітку процедуру для заповнення таких протоколів, а саме під час засідання з встановлення результатів голосування на виборчих дільницях.
Окрім «Опори», факти порушення законодавства задокументувала Національна поліція. Представники кандидатів заявили, що будуть уважно стежити за процесом здачі протоколів Д В К і вестимуть паралельний підрахунок через документацію, що отримають від своїх спостерігачів. І пообіцяли не дати можливості окружкому затягнути підрахунок голосів.
Якщо протоколи будуть масово повертатись, якщо вони не будуть співпадати з протоколами, які отримають спостерігачі, то це буде свідчити про повну фальсифікацію виборів, і тоді вже будемо приймати міри по факту цього.
Втім, говорили представники кандидатів і про махінації поза приміщенням комісії. Мова йшла про кілька випадків, коли виборців на дільницю проводжала і зустрічала особа, яка потім відмічала цих громадян у певних списках.
Затримали жіночку, яка при виході з дільниці перевіряла, хто і як голосував, чи голосували за того, за кого, власне кажучи, були віддані або пайки, або гроші. Вона була затримана, і тут же з'явилася група підтримки. Люди типової спортивної зовнішності.
На Шерстянці знайшли машину, де також люди виходили, відмічалися в машині, що вони йдуть голосувати, виходили, відмічалися, що вони проголосували. Так само, на моє переконання, це машина провладного кандидата.
В аналогічному правопорушенні представників компанії «Социс» звинуватив нардеп Ігор Мосійчук. Зокрема, він заявив, що має сумніви в тому, що ці люди проводять соціологічне дослідження. Однак після заяви і проведеної перевірки правоохоронці підтвердили, що люди працюють у компанії «Социс».
Виїжджала слідча оперативна група у нас на, на даний виклик. Відповідно, зібрані матеріали, перевірили інформацію. Оказалось, що це представники екзитпулу. Тобто у них є відповідні документи, інформація не підтвердилась.
Нардепи ж залишилися при своєму і наголосили, соцопитуванню цієї компанії віри не ймуть. Після заяв про несподіване поповнення списків однієї з військових частин, що знаходяться на території округу, майже на чотири сотні осіб, інформацію перевірили і використання зайвих бюлетенів нібито заблокували.